П'ята ранку, сорок п'ять хвилин. А, я порозгрібав ваші повідомлення, переписав ваші задачі, завдання, прохання. А, зокрема, хлопці масово звернулися за допомогою з приводу мого, моєї поїздки а, в Павлоград в СІЗО і моєї пасхальної поїздки, бо у хлопців дуже багато прохань як продуктового характеру, медичного, так і особисто прийому а, зі мною і з адвокатом. Тому поїздка буде дуже важка, дуже насичена і не дешева. Я спеціально зробив пост зі сторінки Дениса Маганова, тому що мої сторінки поки заблокували. А, Я відмітив всіх наших друзів, спільних, знайомих, журналістів, нардепів, які там у нього є, щоб вони побачили цей пост, де я просто звертаюся з проханням а, долучитися з фінансуванням цієї поїздки на адвоката, на дорогу, на оренду автомобіля. Все інше я майже закупив. Є бажаючі ще, значить, можете прислати новою почтою місто чотири, місто Київ, номер чотири нової почти. Що забажаєте. І в мене прохання до всіх цих друзів, яких я відмітив, які проігнорують вчергове. А, ідіть нахуй за кораблем списку друзів і нехер розказувати, що вам болить за З С У. Тому що до вас звертається волонтер, який рік вже волонтерить, допомагає, їздить, звітує і щось корисне робить для хлопців, і ви все одно ігнорите, то нахуй ви надо в цих списках друзів. Мандуйте вслед за кораблем. І нехер виставлять пафосні фоточки, де ви якоби допомагаєте воєнним. Я коли бачу таку допомогу, прохання про допомогу, я реагую сам навіть, пишу в коментарях, залишаю свій телефон і намагаюсь долучитися і допомогти. Тому, друзі, в суботу о п'ятій ранку ми виїжджаємо з адвокатом, з допомогою, з продуктами, з медикаментами в Покровськ, в Краматорськ, в Павлоград і в Дніпро, де тримають наших пацанів по СІЗО, як собак. Долучайтесь: п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два, Монобанк, це на заправку, на оренду автомобіля і на адвоката. Ну і хто хоче якісь смаколиків ще підкинути хлопцям, номер нової почти чотири, місто Київ, нуль шість вісім три одиниці п'ятдесят чотири дев'яносто один. Дякую всім велике. Мирного всім неба і з наступаючими святами. Наші хлопці, наші дівчата також заслуговують на хвилини навіть приємних моментів в житті, великодніх.